У ці хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях за всі моменти, що є цінні, хвала у серці, на устах. У цей, у цей день, в цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, що нас провів через спокуси, за все, що було і добре, і зле, а ще за радість і тривогу, що рясно нас благословив, і у цій церкві Божій свою роботу теж робив. Ми дуже вдячні, любий Спасе, за твою мудрість і любов, що ми дорослішаємо з часом, а ти незмінний знов і знов. За мир і ласку дуже вдячні, що маєм хліб ми на столі. Прийми, Господь, слова подячні, молитві наші від душі. За нашу, Господи, країну також ми дякуємо, Спас, благословив нашу місцевість і нас усіх у кожен час, за щедрий стіл у нашім домі, що є в нас їжа на столі, за те, що одяг в нас є новий, подяки в нас є і прості. І ще подякуємо Ісусу, що є незмінна та любов, хоч інколи впадем в спокусу, а Він прощає знов і знов. Він сім'ї нас нам оберігає, дає здоров'я нам і сил, в проханням нам не відмовляє, натхнення дасть до добрих діл. Без Тебе, Господи, не можем прожити тут, на цій землі, і вірим, Ти нам допоможеш ставати кращим в тяжкі дні. Ми дякуємо за Твоє Слово, що мудрість маємо розуміти, що можемо бути в Божім домі і вчитись правильно робити. Господь, наш щедрий і могутній, Тобі належить вся хвала, усюди цар Ти, наш Ти присутній, подячна пісня, ось моя. Прийми слова ці, наш хранитель, вся церква Господа Христа несе подяку Відкупитель за все, за все тобі хвала.